Заспокой свій розум, відклади усе, що відволікає. Дозволь словам проникнути глибше, туди, де говорить Бог. Євангеліє від Матвія, розділ 5. А Ісус, узрівши народ, увійшов на гору, і як сів, приступили до нього ученики Його. І, откривши уста свої, навчав їх, глаголючи: Блажені вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блажені тихі, бо вони вспадкують землю. Блажені голодні і жадні правди, бо вони наситяться. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьблять вас, і гонять, і кажуть всяке лихе слово на вас, неправдиво задля мене. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так бо гнали й пророків, що були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим осолиться? Вона вже ні на що не здатна. Хіба щоб її викинули геть і топтали люди. Ви – світло світові. Не може вкритися місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудиною, а на свічнику, і світить він усім у домі. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили добрі діла ваші і прославляли Отця вашого, що на небі. Не думайте, що я прийшов зруйнувати закон або пророків. Не зруйнувати прийшов я, а виконати. Бо істинно кажу вам, доки не промине небо і земля, ані одна йота, ані одна риска не мине від закону, доки все не здійсниться.
Хто ж порушить одну з цих найменших заповідей і навчить так людей, той найменшим назветься в Царстві Небеснім. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небеснім. Кажу бо вам, коли праведність ваша не буде перевищувати праведності книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, кожен, хто гнівається на брата свого, підлягає суду. А хто скаже братові «рака», підлягає Синедріонові. А хто скаже «дурень», підпаде під гієну огнену. Тому, коли принесеш дар твій до жертовника і згадаєш там, що брат твій має щось проти тебе, залиши дар твій там перед жертовником. І йди перше помирися з братом твоїм, і тоді прийди та принеси дар твій. Мирися швидко з супротивником твоїм, поки ти на дорозі з ним, щоб не віддав тебе судді, а суддя слузі, і не кинули тебе в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаш останнього шеляга. Чували ви, що сказано? Не чини перелюбу. Я ж вам глаголю. Хто спогляне на жінку жадібним оком, той уже вчинив перелюб із нею в серці своїм. Коли ж око твоє праве спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо більша користь тобі, щоб один із членів твоїх загинув, а не все тіло вкинуто в пекло. І коли права рука твоя спокушає тебе, відотни її, і кинь її от себе. Більше бо користь тобі, щоб один із членів твоїх загинув, а не все тіло твоє вкинуто в пекло. Сказано ж, що хто розводиться з жінкою своєю, нехай дасть їй розвідний лист. Я ж вам глаголю, що хто розведеться з жінкою своєю, хіба що за перелюб, доводить її до перелюбу. А хто ожениться з розведеною, чинить перелюб.
Знов чували, що сказано стародавніми: не клянись криво, а сповняй перед Господом обітниці твої. Я ж вам глаголю, не кляніться зовсім, ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо вона підніжок його, ні Єрусалимом, бо се город великого царя. Ні головою твоєю не клянись, бо не зможеш зробити ні одного волоса білим або чорним. Слово ж нехай буде так-так, ні-ні, бо що більш на це, те від лихого. Чували ви, що сказано: око за око і зуб за зуб. Я ж вам глаголю, не противтесь лихому, а хто вдарить тебе у праву щоку твою, повернись до него й другою. І хто схоче судитися з тобою і зняти тебе свиту, віддай йому й жупанок. І хто силуватиме тебе йти милю, іди з ним дві. Дай, хто в тебе просить, і хто хоче в тебе позичити, не відвертайся від нього. Чували ви, що сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. Я ж вам глаголю: любіть ворогів ваших, благословляйте. Хто кляне вас, робіть добро. Хто ненавидить вас, і моліться за тих, що обижають вас і гонять вас, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі. Він бо велить сонцю своєму сходити над лихими і добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що люблять вас, то за що вам нагорода? Хіба й митники не те саме роблять? І коли вітаєте тільки братів ваших, то що надто робите? Хіба й митники не так роблять? Оце ж бувайте досконалі, як Отець ваш, що на небі досконалий. Матвія, розділ 6. Остерігайтеся подавати милостиню вашу перед людьми, щоб вони вас бачили, а то не матиме ніякої нагороди від Отця вашого, що на небі.
Тим, коли подаєш милостиню, то не труби в трубу перед собою, як роблять ліцемери по школах та улицях, щоб здобути слави в людей. Істинно глаголю вам, мають вони нагороду собі. Ти ж, як подаєш милостиню, то нехай ліва твоя рука не знає, що робить права, щоб твоя милостиня була потайна, а Отець твій, що бачить потайне, віддасть тобі прилюдно. І коли молишся, не будь таким, як лицеміри, бо вони люблять молитись, стоячи в школах та по розхідних улицях, щоб їх бачили люди. Істинно глаголю вам, мають вони нагороду собі. Ти ж, коли молишся, увійди в хатину твою та зачини двері. Помолись Отцю твоєму потай, а Отець твій, що бачить потайне, віддасть тобі прилюдно. Як же молитесь, то не говоріть багато, як погане, бо вони думають, що за довгі молитви будуть вислухані. Не приподоблюйтеся до них, бо Отець ваш знає, чого вам треба, перше ніж просите в нього. Тим же, то моліться ось так. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. І не веди нас у спокусу, а ізбав нас од лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Бо коли прощатимете людям провини їх, то й Отець ваш Небесний прощатиме вам. Як же не прощатимете людям провини їх, то й Отець ваш Небесний не прощати буде провини ваших. Коли ж постите, нехай не буде вас, як у лицемерів, сумного виду, зміняють бо лиця свої, щоб здаватись людям, що постите. Істинно глаголю вам, що мають вони нагороду собі.
Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий лице твоє, щоб не здавався людям постником, а Отцеві твоєму, що потай. А Отець твій, що бачить потайне, віддасть тобі прилюдно. Не збирай собі скарбів на землі, де міль і ржа їсть, і де злодії підкопуються і крадуть. Збирай же собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа не їсть, і де злодії не підкопуються і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Світло тілу око. Тим, коли око в тебе ясне, то й все тіло твоє буде світле. Коли ж у тебе око лихе, то й все тіло твоє буде темне. Тим, коли світло, що в тобі, буде темрява, то яка велика се темрява? Ніхто не може служити двом панам, бо або одного ненавидітиме, а другого любитиме, або до одного прихилиться, а другим гордуватиметесь. Не можете Богу служити і мамонові. Тим глаголю вам, не журіться життям вашим, що вам їсти або пити, ані тілом вашим, чим зодягтися. Чи душа ж не більше їжі, а тіло одежі? Спогляньтеся на птаство небесне, що не сіють і не жнуть, ані збирають у клуню. Отже, Отець ваш Небесний годує їх. А ви хіба не лучші від них? Хто з вас, журячись, може прибавити собі зросту хоч на один локіть? І одежею чого вам журитись? Придивіться до польових лілій, як вони ростуть, не працюють, ні прядуть. Глаголю ж вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Коли ж Бог так зодягає польове зілля, що сьогодні воно є, а завтра вкинуть його в піч, то чи не більше зодягатиме вас, маловірні?
Тим же то не журіться, кажучи, що їстимем, або що пити будем, або чим зодягнемся. Про все таке побиваються погани, бо Отець ваш Небесний знає, що вам усього того треба. А шукайте перш Царства Божого та правди Його, все ж усе додасться вам. Оце ж не журіться про завтра, бо завтра журитиметься само про своє. Доволі в кожного дня лиха свого. Матвія, розділ 7. Не судіть, щоб вас не суджено. Бо яким судом судитиме, вас судитимуть. І якою мірою міряєте, вам одміряється. Чого ж дивишся на провину в оці брата твого? У своєму ж оці поліна не чуєш? Або як скажеш ти брату своєму, дай я вийму порошину тобі з ока, а он у тебе самого поліно в оці. Ліцеміре, перш вийми в себе самого з ока ломаку. Тоді добре бачитимеш, як виняти братові твоєму з ока порошину. Не давайте святого собакам і не кидайте ваших перл перед свинями, щоб не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не порвали вас. Просіть, та й дасться вам. Шукайте, то й знайдете. Стукайте, то й відчиниться вам. Кожен бо хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиниться. Або чи є між вами така людина, що в неї син просить хліба, а вона подала б йому каменя? Або коли просить риби, а вона подала йому гадюку? Коли ж ви, бувши лихими, умієте давати добрі дари дітям вашим, то чи ж не більше даватиме все добре Отець ваш, що на небі, тим, хто просить у нього? Оце ж усе, що бажаєте, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Се бо єсть закон і пророки.
Увходьте вузькими дверима, бо широкі ті двері і розлога та дорога, що веде до погибелі, і багацько таких, що ними входять. Вузькі бо ті двері і тісна та дорога, що веде до життя, і мало таких, що їх знаходять. Остерігайтеся лжепророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині вони вовки хижі. Познайте їх по овощам їх. Чи збирають виноград із тернини або фиги з бодяків? Так усяке добре дерево родить овощ добрий, а пусте дерево родить овощ лихий. Не може добре дерево родити лихого овощу, ані пусте дерево родити овощу доброго. Усяке дерево, що не родить доброго овощу, рубають і кидають у вогонь. Оце ж по овощам і познаєте їх. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато казатимуть до мене того дня: Господи, Господи, чи не в Твоє ж ім'я ми пророкували, і не Твоїм ім'ям біси виганяли, і не Твоїм ім'ям великі чудеса робили? І промовлю тоді до них: ніколи я вас не знав. Ідіть од мене, ви що чините беззаконня. Отим же всякий, хто слухає сі слова мої і чинить їх, того уподоблю я чоловікові мудрому, що збудував свій будинок на камені. І полили дощі, і надійшла повінь, і забуяли вітри, і наперли на той будинок, та й не впав він, бо основою його на камені. А всякий, хто слухає сі слова мої, та й не чинить їх, уподобиться чоловікові необачному, що збудував свій будинок на піску. І полили дощі, і надійшла повінь, і забуяли вітри, і наперли на той будинок. І впав він, і велика була руїна його.
І сталося, як скінчив Ісус оці слова, дивувався народ його наукою, бо Він їх навчав, яко маючи власть, а не як письменники. Якщо ці слова торкнулись твого серця, не спіши йти. Залишайся на цьому каналі, щоб разом відкривати силу Божого Слова. Підтримай вподобайкою. Якщо це відео принесло тобі мир і надію, підпишись. І нехай кожне слово надихає тебе жити з вірою, бо віра від слухання, а слухання через Слово Боже.